В адресу Міністерства цифрової трансформації за вчорашній день прилетіло багато обурливих коментарів від чоловіків через те, що ви спростили процедуру одруження. Так як тепер це виглядатиме? Як можна замінити документ паперовий у ДРАЦСі на електронний?
Е, так, ну, по-перше, хочу окремий привіт Олександру передати. Давно не бачив, я сподіваюся, таки буду з відрядженням там у вас. От, е, друге, що хотів сказати, відповідаючи на ваше питання по ДРАЦСу, ну, насправді все дуже просто. Е, у нас у всіх є цифровий паспорт. Ну, там, принаймні у вісімнадцять мільйонів українців є дія, і у більшості є цифрові паспорти, ті чи інші, так? І зважаючи на те, що понад рік уже у нас е, дійсно і працює цифровий паспорт для всіх українців, то е, навіть, знаєте, те, що в, в ДРАЦС тобі треба було брати свій фізичний паспорт, носити його з собою, то ясна річ, що це вже не деякий такий атавізм, і разом з Міністерством юстиції ми від нього позбавилися. От, і, відповідно, так само в ДРАЦСі вже насправді не тільки одруження, просто е, це найбільш ефектна послуга, але і є і інші послуги в ДРАЦСі, і, відповідно, ми нарешті е, можемо говорити про те, що налаштували шеринг е, копій паспорта. Тепер нічого не треба робити, додатково приходиш з дією і можеш навіть, навіть одружитися, не говорячи вже про інші послуги, які надає ДРАЦС.
А якщо я вже одружена, на жаль, так би, можливо, мені це більше ця інформація знадобилася, коли можна буде подавати електронну заяву до ДРАЦСу через Дію? І чи взагалі розробляє Міністерство цифрової інформації такий варіант?
Е, ну, прямо зараз точно такого стріма немає, е, не можу сказати, що ця послуга є. Е, але в загальному, звісно, е, рано чи пізно ми всі послуги переведемо. І з урахуванням того, що у нас є там е, дія підпис, який дозволяє так майже засвідчувати, власне, майже як наживо засвідчувати своїм підписом ті чи інші свої рішення, так і плюс, якщо там без жартів, то ми все-таки разом з Міністерством юстиції пропрацьовуємо різні нотаріальні послуги, які також з часом вдасться цифровізувати. І там є якраз різноманітні конструкції, і можуть бути послуги, які вже там без нотаріуса можуть надаватися, і будуть послуги, які в будь-якому випадку будуть пересвідчу-, засвідчувати, чи людина з доброї волі їх робить, чи в доброму здоров'ї і так далі. Я думаю, це питання, яке цікавить найбільше. От, і відповідно там все-таки всі конструкції будуть з одного боку в межах законодавства, з іншого боку в межах там здорового глузду і цифровізації.
А й давай від радців перейдемо трошки ще до ЦНАПів. Так, це от ті якраз пункти, які дозволяють працювати, цифровізовувати. Так, поки ще не все максимально можливе в Дії, на що ми надіємося, в майбутньому буде. На Львівщині має відкритися у двадцять третьому році п'ятнадцять нових таких відділень. Власне, як зараз триває робота над ними, розуміємо, що, можливо, є проблема з фінансами через об'єктивні обставини військових дій, але, тим не менше, які прогнози по відкриттю їхньому роботі?
Ми минулого року оголосили, що відкриємо п'ятнадцять-шістнадцять ЦНАПів в цьому році, і це було не просто наше оголошення і вимога закону, бо закон в цьому році зобов'язує всі громади десять плюс тисяч населення мати ЦНАП в себе діючий. Дійсно, війна дуже вплинула. По-перше, відмінилась національна субвенція, котра теж мала дофінансувати відкриття цих ЦНАПів. І, по суті, громади розраховували дати частину лише співфінансування, а іншу залучити з обласного бюджету і з державного. Ми зараз це намагаємося компенсувати все через обласний бюджет. І тут ключовий ризик-фактор в тому, що в нас є кошти, бо ми сплачуємо податки в Львівській області, однак вони всі йдуть на єдиний казначейський рахунок. І коли в нас є дири в бюджетному, в бюджеті через об'єктивні обставини, що не всі інші області сплачують податки, вони використовуються на інші цілі, в першу чергу на нашу армію. Тому ми будемо зараз надавати співфінансування громадам і плануємо десь п'ять-десять ЦНАПів точно нових побачити в громадах до кінця цього року. І дай Боже, ми всім заплатимо підрядникам потім за їх пророблену роботу по створенню цих ЦНАПів.
Угу. Власне, користуючись нагодою того, що у нас є представник Мінцифри на скайп-зв'язку, пане Мстиславе, одним із пріоритетів Міністерства цифрової трансформації є цифровізація регіонів. А Львівщина тут як виглядає? Як ви можете оцінити в порівнянні з іншими регіонами?
Е, ну, насправді, доволі бадьоро, е, доволі бадьоро. І е, неодноразово я насправді і хвалив е, і місто, і область Львівську, і як ми запускали там і місце реєстрації проживання разом в надзвичайні там темпи. І, в принципі, дуже пишаюся тим, як і минулого року ми запускали точки команди підтримки дії, наскільки це все було включено. І тому, ну, у мене тільки, тільки похвальні слова, і я насправді, насправді в загальному пишаюся тим, що у вас Львівська область по цифровізації, в плані цифровізації Львівської області напрямок очолює Саша, тому що Саша насправді має надзвичайно там дві надзвичайно важливі риси, так? Крім професійних, я маю на увазі, що Саша прийшов з бізнесу і точно розуміє, що таке не бюрократичними паперами займатися, а те, щоб давати якийсь результат. От, і, власне, друга риза – це якраз можливість знаходити ресурси, там, попри їх обмеженість, в тому, щоб їх реалізовувати. Тому що, ну, насправді в державному секторі ж часто буває, що немає можливості, немає змоги, немає часу. І так само, як і ми прийшли колись до Мінцифри, нам казали, перший рік обговорюєш, другий підписуєш документи, третій рік уже забуваєш. От, то, ну, насправді ж все рухається по цифровізації, і це хороший знак.
Ну, якщо про рух до цифровізації, у нас дуже мало часу залишається. Хотілося б скористатись можливістю, щоб ви розповіли про ті нові сервіси, які ще в Дії з'явилися. Це шеринг авто, і особливо, що людей цікавить, чи можна із цією послугою виїжджати за кордон не власнику автомобіля, коли, наприклад, дружина є власником автомобіля, вона віддає авто чоловікові, і він, чи, користаючись шерингом авто, може виїхати за кордон, чи все-таки потрібно оформляти нотаріальне доручення? Ну і коротко про інші послуги в Дії.
І Дивіться, нотаріально не потрібно і можна користуватися повноцінно. Це, по суті, як ніби в тебе на руках є техпаспорт фізичний іншої людини, тільки зручніше, бо він в тебе є в Дії. Але особливість в чому? В плані конкретно там вашого питання, вашого кейсу про виїзд за кордон. Протягом війни переважна більшість країн, які межують з Україною, вони пускають і приймають у людей відповідно документи в Дії. Але треба розуміти, що наразі питання там загального визнання цифрових документів, воно доволі складне, тому що країна, перш ніж визнати, що таке, визнати українські цифрові документи, має для себе визначити, що це таке. І, відповідно, там ми, звісно, рухаємося в цьому напрямку, але вважати, що з Дією ти можеш вільно саме пересікти кордон, це доволі складно. Проте серед оновлень дійсно у нас є англомовна, крім шерингу, так, у нас відображається англомовна версія водійського посвідчення, техпаспорта закордонного. І це важлива річ для тих людей, які зараз знаходяться за кордоном, тому що, ну, ми ж знаємо, багато людей втратили документи в дорозі, були зруйновані домівки і так далі. І це дійсно той документ, яким дійсно люди користуються е, наживо там, незалежно від того, на найвищому рівні держава там інша визнала цей документ, чи просто пропрацювала інструкції для того, щоб українцям було зручно.
Ну, я скажу чесно, я скористувався вже шерінгом авто і передав свій техталон дружині, але то це було, це було цікаво, та, ще не пробувала, але
Угу. Але за кордон ще не виїжджав. І, і ще кілька слів про ті країни.
А ви знаєте тепер, що штрафи будуть ваші приходити дружині, так?
<laughs> мені, так?
Ні, друж... Ну, якщо ви поділилися автомобілем з дружиною і вона тепер ваш належний користувач, то їй будуть приходити.
А, дружині.
Угу. Та саме тому і Станіслав поділився цим техпаспортом. За кордон, якщо людина виїжджає, у яких країнах може скористатися цифровими документами?
Ну, насправді, насправді єдині сигнали, які ми отримували негативні, коли там складнощі були з використанням Дії, це, якщо чесно, була тільки Угорщина.
Є вже?
От, ну, не, не дивує так, але всі інші країни абсолютно, абсолютно вільні. Це все працює. А, а понад те, ті люди, які виїхали до Польщі і там протягом війни е, отримали там песел номер, е, такий, ну, як податковий номер внутрішній, і навіть почали користуватися е, своїм внутрішнім там польським застосунком е, М-обиватель, там є документ для українських, який є посвідкою е, на проживання, і туди ж уже навіть можна додавати водійське посвідчення і техпаспорт з Дії.
Угу. Ну, і на...
Та, тобто дія, вона розширяє свої можливості, так? А мені було б ще цікаво, що розширяється і як розширяється можливість цифровізації таких от всяких різних сервісів в Львівській області, тому що це надзвичайно зручно, що ЦНАП, що дія, це, ну, це суперзручно.
По суті, ми займаємося якраз наближенням послуг до мешканців, і тут от треба дати належне Славі, бо ще два тижні тому ми вже з ним і з проектом ТАПОС пропрацьовуємо, як ми оцифруємо одну послугу, котру ми зараз передаємо на ЦНАПи.
Ми провели роботу в адміністрації, у нас близько ста послуг надає сама адміністрація як суб'єкт надання, і ми їх зараз всі делегуємо на ЦНАПи, щоб всі, хто хоче скористатися послугами адміністрації, не стояли в наших коридорах, не йшли в наші департаменти, а могли звернутися в себе в громаді по цю послугу. І ми вже провели два тренінги по передачі таких послуг. Один з них стосувався спорту, це присвоєння звань спортивних.
Угу.
І ми одночасно передаємо її на ЦНАПи і одночасно вже ведемо розмови зі Славою, з проєктом «Тапас», щоб її оцифрувати через Дію. Ми підняли статистику і зараз вирішуємо, чи ми зможемо це через Дію зробити чи ні. Якщо львівській адміністрації це вдасться зробити, то всі інші адміністрації можуть з цим скористатися.
Тобто це буде пілотний проект на базі Львівської адміністрації.
Та, та, по суті, так і буде. І якщо все вдало, то ми це видамо всім іншим адміністраціям.
Угу.
І, можливо, це наша зараз головна ціль. Ми трохи в безпечній зоні, давайте більше робити тут і потім шерити на всю Україну, розповсюджувати.
Угу. Ми змушені на хвилинку перерватися і після цього повернемося до студії, поговоримо ще про кілька послуг разом із Мстиславом і паном Олександром.
Якісне оздоровлення в гостинному краї серед мальовничих та величних гір пропонує лідер в санаторно-курортній галузі Закарпатський санаторій «Квітка полонини» товариства «Сузір'я». Тільки в «Квітці полонини» безпосередньо з родовищ три мінеральні води – Лужанська чотири, Лужанська сім, Поляна Квасова. Лікують гастроентерологічні, ендокринні, урологічні захворювання та опорно-рухового апарату. Європейські умови проживання, відмінний сервіс, їзда на конях, басейн та багато іншого для незабутнього відпочинку в живописному Закарпатті.
Тож ми повертаємося до нашої розмови і, власне, продовжимо про цей пілотний проект. Зараз коротенько ще розкажіть детальніше, як би це мало відбуватися. Так? І от мені завжди було цікаво, як ця послуга оцифровується. Да? Тобто, що треба зробити для того, щоб послуга стала доступна мені віддалено.
Та, по суті, треба, напевно, три ключові складові. Перше – це юридичне підґрунтя. Юридичний опис послуги не має містити якихось елементів, котрі блокують. Наприклад, якщо результатом надання послуги є щось з печаткою мокрою, то, на жаль, ти це в цифровому вигляді не зробиш. Тобі бажано скепом чи іншим способом підтвердження.
По-друге, ти маєш описати модель надання послуги. Це називається бі пі ем-моделі. Це коли ти малюєш, хто за ким приймає, підтверджує, розглядає, так, ні, всі елементи, як воно потім по системі має пройти. Бо може бути відмова по послузі. Тобто ти маєш дуже чітко це описати. І третє, ти маєш мати потім майданчик, на котрому ти це все розгортаєш, де є а, фронт-частина, це те, що бачить користувач, коли він десь подає свої документи, і є задня частина, котра все це опрацьовує і йому видає результат. І тут може бути два варіанти.
Угу.
Чи позаду сидить людина, котра це отримала, і каже, так, надати послугу, розглянути документи.
Угу.
Чи є другий варіант, коли людини нема. Коли от як реєстрація ФОП, тебе сама система перевіряє по базах даних, якщо всюди галочка, все добре, то тобі одразу надається послуга.
Ну, тобто, чим менше є контакт е, конкретної людини з конкретним чиновником, тим менше ми забираємо корупційну складову того, що а мені потрібно довідку, а мені потрібно більше печатку швидше.
Коли ми оцифровуємо послуги, тут і так дуже забирається корупційна складова, навіть якщо людина розглядає, бо вони вже не зустрічаються, ці люди.
Ну так, вони вже не знають.
Та, но тут скоріше питання оптимізації часу державних службовців. Якщо цілий відділ в адміністрації займається видачею дозволів на забруднення, якщо ми це зможемо автоматизувати, то вони зможуть займатися не видачею дозволів, а аналітикою цієї галузі. Чи ми забруднюємо недостатньо, чи менше, ніж граничні покази, чи треба міняти стратегію, чи роз...
Угу. Тобто розвантажуються, починають займатися реально потрібною на це, та,
більш розумною, та, більш розумною роботою.
Я, з вашого дозволу, Олександр, перейду до меркантильних питань і скористаюся ще наявністю пана Мстислава на, на скайп-зв'язку.
інтелектуальнішою.
Ви згадали про послуги, які Мінцифра пропонує запровадити, але ще виникли певні проблеми з узгодженням, зокрема і з Верховною Радою. Цікавить питання все-таки нотаріальних доручень на виїзд дітей за кордон, коли їх можна очікувати. І сьогодні ж з'явилася інформація про те, що у Дії тепер можна зареєструватися на подати заявку на усиновлення дитини. Чи відповідає це дійсності, як воно виглядає, будь ласка, коротко.
Е, ну, дивіться, що стосується е, дозволу одного з батьків на виїзд дитини. Е, в цілому ми доволі успішну роботу проробили з Міністерством юстиції на, на етапі пропрацювання цієї послуги, тобто як вона може виглядати, як ми можемо адаптувати сервіси дії, ті, які є, до того, щоб реалізувати, щоб це було доступно. Але е, це ж доволі складний процес. Чому? Тому що тут, тут залучена і нотаріальна спільнота до цього питання, і е, треба буде вносити зміни до законодавства, цим має займатися профільний комітет, тому що тривають доволі сильні дискусії з приводу цього питання. Хотілося б, звісно, цього року запустити, тим паче, що е, ну, багато сімей, так, в яких е, там чоловік зараз на війні, або або що, і, відповідно, там дружина могла б виїхати за кордон з дітьми, і е, добре, зараз трохи легше пускають, е, зважаючи на війну, проте, насправді ж, ну, закон є закон, і вимагати дозволу все-таки іншого з батьків варто, і якщо там батько на фронті, навіть на військовому навчанні це доволі складний процес.
Угу.
Тому сподіваюся, що цього року нам вдасться. Що стосується усиновлення, то перше, що важливо, наголошую, що ця послуга на порталі Дія. І а, поки це тільки перший крок багатьох, хто е, цікавився, хто розуміє тему усиновлення, планує і так далі, він розуміє, що це там доволі складний процес, і перший із кроків, взагалі, який є, це подати заяву на те, щоб ти е, тебе е, ну, підтвердили як людину, яка стане кандидатом, так, яка зможе в майбутньому усиновити дитину.
Угу.
Е, відповідно, такий перший крок запустили, будемо ще його доопрацьовувати, і, звісно, там може з часом будуть з'являтися і відповідні інші послуги.
Дякуємо вам дуже за те, що знайшли можливість доєднатись. Дуже сподіваємося, що зможемо побачити вас наживо у студії, коли відбуватиметься ай ті-арена.
Дякую.
Впевнені, що з Мінцифри хтось буде представляти тут вас. Тому чекаємо вже наприкінці вересня. Мстислав Банік, керівник із розвитку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації. Дякуємо, слава Україні!
Героям слава.
Ну і на завершення, пане Олександре, до вас питання теж стосується дітей, а також меркантильне. Зараз багато є у нас укриттів в школах, вони не забезпечені подекуди або навіть частіше засобами зв'язку, Wi-Fi, діти там перебувають, батьки хвилюються. Чи є якась програма на Львівщині, чи ви про це дбаєте і чи можна очікувати, що укриття будуть забезпечені Wi-Fi?
Там ми теж це тримаємо в фокусі. Якраз а, а, голова, начальник Львівської обласної військової адміністрації видав розпорядження по створенню робочої групи. Я її очолив. Ми зібрали туди два наших департаменти освіти і медицини, бо в нас є ще укриття в закладах медичних. І зібрали туди найбільших провайдерів інтернет-зв'язку в області, котрі приблизно забезпечують десь шістдесят відсотків цих укриттів, лише вони, лише там п'ять-шість провайдерів вже дають таку кількість.
Угу.
І ми вчора проговорили з ними, як ми можемо цей пришвидшити процес. Ми зараз обмінюємося з ними аналітичними даними, щоб вони одразу побачили те саме, що ми маємо в себе в аналітиці, де є заклади, де є укриття і де немає в них в укриттях інтернету. І разом з тим ми одразу їм кажемо, де вони саме є провайдером інтернету, щоб вони швидше прийшли до цих закладів. Разом з тим провайдери попросили нас, що їм треба ініціатива з боку тих закладів, бо вони бачать, що не всі заклади самі того хочуть, якась може в них інша мотивація, чи для них це важке питання.
Угу.
І по-третє, тут є момент обладнання. А, найбільше зараз тягар грошовий лягає на самих провайдерів, бо вони то намагаються робити на волонтерських засадах, не беруть кошти за проведення кабелів і розміщення обладнання. Ми зараз хочемо їм з цим допомогти. Є попередження, попередня домовленість з ай ті-кластером, що ай ті-кластер включиться і допоможе закупити частину обладнання, щоб ми могли надати школам, і вони розмістили.
Однак ми вже стикнулися з іншою проблемою, що цього обладнання дуже мало на ринку.
Угу.
Таке враження, що всі його викуповують зараз, щоб дати в укриття максимально інтернет, і просто важко однією партією купити п'ятсот роутерів одної моделі, щоб всім було легко їх налаштовувати, а не збирати солянку з десятків там, тридцять-п'ятдесят найменувань.
Ну, будемо сподіватися, що цей процес буде рухатися швидше, як і з боку закладів освіти, так і з боку провайдерів, і в тому числі обласної військової адміністрації. Олександр Кулєпін, заступник голови Львівської обласної військової адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Дякуємо вам, що знайшли час.
Дякую вам.